Так, всім привіт. Юлія Давидюк зі мною зараз в офісній студії, і вона ініціює петицію до прем'єр-міністра, до Кабінету міністрів України, пов'язану з молитвою «Отче наш». І Юля, вона живе у Києві, у Київській області, мама чотирьох дітей з чоловіком, служитель церкві, Дім Небесного архітектора, місто Київ. Це єпископ Василь Давидюк, і підприємець також. Відповідно, Юлія, скажіть, будь ласка, вітаю, по-перше. І в офісі у нас, от ви ініціювали петицію.
Вітаю вас.
Це вперше ваша петиція, яку ви ініціюєте, чи ні? Чи вже був такий досвід?
Так, це перша моя петиція. Мені здається, що вона перша і найважливіша, яка може бути в житті.
Ви мама, у вас багато дітей, у вас підприємницькі справи і там служіння в церкві. Як то кажуть, є чим займатися, я так думаю. З яких міркувань ви ініціюєте петицію? Що вас хвилює, турбує зараз в країні і в тому історичному періоді, в якому ми проживаємо зараз?
Ну, зараз всі живемо ми в таких обставинах, тяжких дуже, що навіть не дивлячись на те, що в мене дійсно дуже багато справ і турбот, але я знаходжуся тут, я бачу все це горе, воно проходить повз мене, воно навколо і стосується всіх сфер мого життя. Ось, і думаючи про майбутнє, завтра, післязавтра, через 10 років, через 15, я бачу, що те, що відбувається в Україні, воно не надихає ні на які оптимістичні ноти, ні на які оптимістичні прогнози, тому що ми живемо в дуже страшній реальності.
Що вас лякає найбільше? Лякає, хвилює, турбує?
Що ця війна не закінчиться, що у влади не вистачить мудрості і всіх засобів для того, щоб закінчити, перемогти, щоб ми зупинили це все страхіття і повернулися до мирного життя.
Угу. Це якесь боїтеся того, чи опасаєтесь, остерігаєтесь того, що ні в кого немає відповіді на запитання, як вийти з цього?
Ми все глибше і глибше, на мою думку, занурюємося у страшні катастрофічні обставини, з яких немає виходу чисто по-людськи, тому що задаючи питання і сильним світу цього, у них немає відповіді чіткої, що потрібно зробити в Україні для того, щоб вийти з цього всього, бути переможцями, там, відбудувати свою країну.
Угу.
І розуміючи, що я тут живу, в мене життя моє визначене Богом, тут будуть жити мої діти, ми їх не вивозимо, тут будуть жити мої внуки, я так сподіваюся. І мені би дуже хотілося того, щоб Господь сказав про нашу країну щось добре і зробив тут чудо, тому що чудо від людей ми не можемо сподіватися.
Угу. Да, чуда і дива від людей ми не можемо очікувати. І це правильно дуже ви наголосили, що якщо спілкуватися з людьми, від яких, як нам здається, залежить там наше життя, майбутнє, якщо вони чесні з собою, вони теж скажуть, що ми не знаємо, як нам вийти.
Так.
Звісно, коли там військові, політичні лідери, вони виступають в засобах масової інформації публічно, на публіку, звісно, вони мають транслювати впевненість, розуміння того, що вони знають, що вони робити мають. Але насправді, коли ми говоримо про чесну розмову, ми розуміємо, що все, що можна зробити людською силою або людським розумом, воно вже типу зроблено.
Так.
І воно не дало результату, на який ми очікуємо, якого ми хочемо. Миру, перемоги, відбудови. Безсумнівно,
Припинення смертей.
ми всі шануємо той подвиг і військового, і політичного керівництва, але от бракує дива, Господнього втручання в цю ситуацію.
Угу. Так.
І от я думаю, я так розумію, що це і спонукало вас до цієї петиції, про яку ми зараз говоримо. Тобто, що це за петиція, от яке ваше бачення, що має відбутися, на що нам треба звернути увагу як нації, як країні?
Ми в більшості своїй християнська країна, яка сповідує Бога, Ісуса Христа, Духа Святого. І ходячи до церкви, молячись, ми просимо наодинці з Богом про чудо це. Але Господь в своєму слові, Він сказав про те, що має народ звернутися, і керівництво в тому числі. І ми знаємо багато випадків, коли народ звертався, зараз згадується Ніневія зі Старого Заповіту, коли Господь хотів їх знищити і не знищив, тому що народ звернувся і покаявся.
Угу.
І моя петиція, вона має об'єднати весь християнський світ України, тому що я дуже прошу єдиного, щоб звучала в ефірі, наших ефірах телебачення і радіомовлення молитва «Отче наш», яка закликає до того, щоб ми і каялися, і дякували, і просили Бога про захист.
Да, я просто хочу уточнити суть петиції. Да. Тобто Юлія Давидюк, вона зареєструвала петицію про загальнонаціональну щоденну молитву «Отче наш».
Так, так.
Тобто це так суть петиції вашого звернення. Да? Це, до речі, я так розумію, ви її пробували зареєструвати на сайтах всіх центральних органів влади, і як вдалося чи ні? І детальніше про це.
Так, я вирішила зареєструвати її відразу всюди, для того, щоб Кабінет міністрів, Офіс Президента і Верховна Рада.
Це де? Да, тобто три основні органи державної влади національної – президент, Кабмін і парламент.
І чесно, для мене це було таким ударом, коли з двох органів, це Офіс Президента і Верховна Рада, була відмова навіть в реєстрації петиції. Ось.
Тобто ви подали, зареєстрували, але вам її не оприлюднили.
Не оприлюднили.
І вам прислали відповідь.
Так.
Відповідно, що там, здається, я читав цю відповідь, не відповідає нормам там закону якогось, там, вимогам.
Так, вимогам, да, до петиції, до складання петиції.
Да. Хоча там ми всі знаємо, які там дурнуваті петиції реєструються, такі, ну, іноді напівжартома, якісь кумедні для приколу, як то кажуть.
Угу.
Ну, принаймні раніше так було, і все реєструвалося. Тут така петиція з проханням про щоденну молитву «Отче наш».
Так.
Тобто Кабмін оприлюднив петицію, а на сайті Верховної Ради і на сайті президента петицію не оприлюднили, тобто відмовили.
Не оприлюднили.
Да. Але на сайті Кабміну оприлюднили, отже зараз вона опублікована на сайті Кабінету міністрів.
Угу.
В описі під цим відео ми залишимо посилання на цю петицію для того, щоб ви всі охочі могли долучитися. І Юля пише, як громадянка, християнка, вона звертається до прем'єр-міністра, до уряду про запровадження традиції загальнонаціональної молитви «Отче наш» в ефірі телебачення, національного телебачення, поруч загальнонаціональною хвилиною мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Зараз, як ми знаємо, в Україні є вже давня традиція. Щоранку, щодня о 9 годині загальнонаціональна хвилина мовчання, вона звучить в ефірі телебачення, радіомовлення. В багатьох містах це і публічні заходи такі короткі проводяться щоранку. І, відповідно, Юлія говорить про те, що доречно в цьому контексті поруч з цим блоком, шануючи тих, хто віддав своє життя за Україну, також звершувати молитву «Отче наш». Це не конфесійна молитва, це Господня молитва, як її називають, Lord's Prayer, Господня молитва, молитва «Отче наш». По-різному вона називається, але суть і зміст цієї молитви всім відомий, діти з садочка і зі школи, шкільного віку її знають. До речі, і ті, хто воцерковлені, і так звані невоцерковлені люди. Тобто мені здається, що вона дійсно є
Об'єднуючи.
такою, яка поважається серед всіх людей. Ця молитва «Отче наш», і вона ніяк не роз'єднує. Отже, ви просите, щоб ця молитва звучала в ефірі.
Так, так. Дуже хочеться, щоб вона звучала в ефірі для спонукання всіх людей, які її почують, звертатися до Бога.
Для чого це потрібно, на вашу думку?
В Біблії сказано про те, що Господь каже народу: зверніться, покайтеся, поприсхайте, я зцілю вас, я вилікую ваші рани, так написано в Старому Заповіті, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Ось написано також: вислухаю з небес і прощу ваш гріх, і вилікую ваш край.
Угу. Да, от цитуєте 2 Хронік, 7 розділ, Єремія, пророка, 29 розділ, Матвія, ну і Матвія, власне, це цитування молитви «Отче наш».
Так. Так.
Святе Письмо багато таких уривків має, прикладів в Старому Заповіті, в Новому Заповіті про те, коли народ засвідчує своє смирення перед Богом і свою таку загальнонаціональну потребу в надприродньому Божому диві. І молитва «Отче наш», як ви сказали, вона містить і подяку Богу, і молитву про прощення, і молитву про благословіння і забезпечення.
Так. Угу. Так. Я дуже сподіваюся на те, що вона в Україні зазвучить, що люди звернуться до Бога, і вся наша тупикова така страшна ситуація та реальність, яку ми проживаємо, Господь змінить. Я дуже на це сподіваюся.
Отже, ваше основне звернення до яке? До українців зараз?
Дуже хочеться, щоб, по-перше, ця петиція набрала 25 тисяч голосів і розглянулась Кабінетом міністрів. І ще хочеться попросити всіх, хто зараз нас чує, моліться. Це дуже важливо. В цей час не покладайтеся на людей. Це марнота. Моліться до Господа, приносьте своє серце, страждайте перед Ним. Господь нас чує. Дуже дякую вам.
Дякую. Да. І це звернення до віруючих всіх конфесій.
Звичайно.
Да, християни будь-яких конфесій, протестанти, православні, католики. Або навіть, мені здається, що в ті часи ми живемо, коли люди там так звані нецерковні, але які вірять в душі, як вони говорять. Да? Мені здається, зараз все більше і більше людей розуміють, що ну, все, що могли, ми вже спробували і зробили. Залишається тільки на Бога покладати надію. Хоча ми то знаємо, насправді найперше треба на Бога покладати надію, але людям притаманно, як то кажуть, наостанок вже покладати надію на Бога.
Це точно. Угу, угу.
Тому долучаємося до цього заклику, який озвучує Юлія Давидюк і в цій петиції, і запрошуємо підписатися людей віруючих, церковних, будь-яких конфесій, або навіть хто не відвідує повноцінну церковну практику не здійснює. Мені здається, що це є такий вже всім очевидний факт, що ми потребуємо Божого надприроднього дива в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, для порятунку нашої країни, для порятунку нації, українського народу. І нам треба виявити достатній рівень смирення перед Богом. Да, ми нація героїв, героїчна нація, якою захоплюється весь світ, насправді це факт. Але нам внутрішньо всередині себе, коли нами все захоплюється, треба зберігати це смирення перед Богом, що ми залежимо від Його надприродньої допомоги і Його втручання. Дякуємо дуже, Юля. Дякую за вашу ініціативу.
Дуже вам дякую.
В описі під цим відео знайдіть, будь ласка, петицію. Підпишіться. Я от підписав пару днів тому, це 2 хвилини часу, багато не займає, зайти, авторизуватися через банківський додаток. Тобто це надзвичайно проста дія. Знаєте, якщо ми таке найпростіше не можемо зробити, ну що тоді очікувати? Це найпростіше, що ми можемо зробити, це помолитися і підписати цю петицію, і поширити її, що підписали інші. Тому поширте і це відео з Юлією Давидюк, наше спілкування, і посилання на петицію, яку ви знайдете в описі під цим відео. Дякую.
Дуже дякую.
На зв'язку.